І так, усім привіт, з вами пара Бідак. А що ж, да, ми сьогодні будемо грати в новелу Немо. Я поняття не маю, що це за новела, от, чесно.
Да, щось новеньке ми навіть взагалі ніколи не чули про цю новелу, не знаємо, що то,
Що то таке?
що таке, що там взагалі.
Ну, суть у тому, що це польська новела, от, на повному серйозі, випущена 2011 року.
Угу.
Я бачу, що жанр eroge Visual Novel і хоррор, але я сподіваюся, що нічого цензурити мені не прийдеться.
<laughs> Да.
Дія відбувається в сучасній Польщі. Зенон Гомчевський, герой повісті, має типове нудне життя, він повторний, непопулярний і часто залякується.
Потворний. Він потворний.
А, да, він потворний. Не в найкращих стосунках Зенон із сестрою, з якою живе разом. Головний герой проти своєї волі відвідує елітну приватну старшу школу. Скоро День Святого Валентина.
<laughs>
Сніг починає танути, зимовий бал швидко наближається. Мета Зенона одна – помститися тим, кого він ненавидить. І домогтися кохання красивої дівчини перед балом.
Ого.
Для цього він не збирається зупинитися ні перед чим.
Зупинятися.
Навіть якщо йому доведеться когось убити або підписати угоду з самим сатаною.
Ого.
<laughs>
Щось якийсь жорсткий сюжет.
Ну, давай почнемо нова гра.
Угу.
<laughs> По-польськи, правда. Ой. Дуза
Я не...
границе гдісен. Це точно переведено на українську?
Ти включив переклад?
Так. Хто знає польський, будь ласка, напишіть в коментах, що тут написано.
<laughs> Ага.
Українська. На небі заіскрились білі хмаринки, закрили синь неба. Сніг повільно танув, відкриваючи людському погляду темну землю. Світ став усе більш живим, вода змінила свій агрегатний стан із твердого на рідкий.
<laughs>
Якось дивно написано. Під черевиків хлопця долинав скрип. Пересуватися в таких умовах було надзвичайно важко. Швидкий крок теж не допоміг. Рюцуру Тейкоку презентує.
Задихаючись, він зняв кашкет і глибоко вдихнув. Уф. А. А.
<chuckles>
Можливо, здавалося, що він страшенно втомився, але правда була іншою. Біль тіла виявився нічим у порівнянні із стражданнями душі.
О боже.
Його серце мало не розлетілося на шматки, як порцеляновий глечик. Хлопець був глибоко шокований. Немо.
<laughs>
У перші кілька миттєвостей вбивчого маршруту він продовжував йти. Він не знав, куди прямує, і не мав конкретного пункту призначення. Правду приховав дивний молочний туман.
Приховував.
Я читаю.
Бу!
Ти будеш читати, коли жіночі голоси будуть.
Бу!
Добре? Добре.
<laughs>
Він ходив як робот, чиї суглоби поржавіли після кількох років нерухомості. І вже ж таки він не зупинився, він ішов далі, незважаючи на труднощі. Чому він це зробив? Чому він був зайнятий цими руйнівними думками? Чого він очікував від себе? Він не хотів відповідати на ці запитання, він вирішив почекати.
Мгм.
Він віддав своє життя в руки долі. Сеньорис. Щось більше і більше людей появляється, хто розрабатував цю ігру. Ішов, шумів, як паровоз. Холодний вітер холодив гаряче чоло до такої міри, що аж мурашки по шкірі побігли. Він витер рукою піт, він відчув біль, що гніздився в його грудях.
Мгм.
Він чудово знав, що насправді його там немає.
Кого? Буде?
Я що знаю?
<laughs>
Тільки його мозок змусив його так думати. Це були його почуття, а де вони могли бути, як не в його голові? Звичайні ефекти електричних імпульсів. Він закусив губу.
Щось довго він <chuckles> тьопає.
Резюсерія. Ще трохи. Його тіло рухалося так, наче це була маріонетка, прив'язана до срібних ниток, яку тримала якась невидима фігура в небесах. Він підняв голову, вдивляючись між білими пухнастими хмаринами. Хай буде так.
Мгм.
Як ти міг здогадатися, там нікого не було. Тож, чому його тіло рухалося сюди? Розум хлопця почав нормально функціонувати. Навколишнє середовище ставало для нього все більш знайомим. Між деревами почала вимальовуватись довга вежа, а на її вершині стояв чорний хрест.
Ще трохи.
Боже.
Виконання.
Не смійся.
Юнак не розумів, навіщо йшов у цьому напрямку. Невже для цього не залишилося іншого виходу? Визначити свої гріхи.
Дивно.
Я зрозумів, це, типу, ну, початок як титри, так, бо я цього Дарт Драгона вже другий раз бачу.
Тітри?
Тоді навіщо він це зробив, якщо тепер він сповнений жалю? Його життя було непорозумінням. Фатальна помилка, зроблена більше 18 років тому, коли він був зачатий в утробі матері.
<laughs> Що, в смислі?
Це якось жорстоко. Коли він народився. Ну, коли...
Фатальна помилка була в тому, що він народився? Типа в тому?
Щось типу так. Коли хлопець подивився на небо, він помітив, що хмари вже стали темними. Тут і там почали падати білі пластівці. Поки молодий чоловік зрозумів, що відбувається, хуртовина була в розпалі. Через кілька хвилин три він уже стояв перед храмом.
Мені кажеться, це було лишня буква.
Мені теж так кажеться. Після цієї виснажливої подорожі він відчув дивну легкість, ніби це місце було призначене для нього.
Ага.
Срібна нитка порвалася. Він був вільний. Цього разу він хотів це зробити. Протистояти майбутній катастрофі. Він вирішив більше ніколи не робити тих самих помилок.
Боже.
Якби мені дали другий шанс, це склалося б інакше. Я впевнений у цьому. Так, я в цьому абсолютно переконаний. Він навіть не уявляв. А, я випадково на паузу натиснув. Небо. Це був лютий. Цьогорічна зима взяла своє. На щастя, ртутний стовпчик повільно піднімався вгору. Тепле повітря, яке доносилося з Чехії, розсіяло темні хмари, з яких, як відомо, падав сніг.
<laughs>
Хоч сонце і визирнуло лиш на мить, воно скрасило сумний сірий день, подарувавши людям хороший настрій.
На третьому поверсі, де зараз проходили уроки, було відносно тепло, тому що на вікнах не було ні жалюзів, ні навіть штор, що втомлювало учнів. Через це Зеник був надзвичайно сонним. Він послабив червону краватку в шотландку.
Угу. Типа в клітку.
А, зрозумів. Та розстібнув гудзики свого фіолетового піджака. Знаєш, я думаю, що Вінницький робив переклад. <laughs> Щось мене...
Чого?
Ну, переклад так, як будто ми його писали. От серйозно.
<laughs>
Ладно, добре.
Не знаю, що й сказати.
Блін.
<laughs> Блін.
<laughs> Блін.
<laughs>
Мені також доводиться носити цю форму цілий рік. Вони могли адаптувати її до потреб учнів, а не слідувати цьому. Репутація та естетика школи, де учні повинні виглядати бездоганно на рівні вище середнього.
Якось не дуже, типу, як фіолетовий піджак і краватка в клітинку, типу, як вони пишуть в шотландку, це якось вообще безвкусиця якась, якщо чесно.
Ну, а що ж? А що ти хотіла? Це ми не знаємо їх обичаї.
Ну, коротше.
У нас це просто темний костюм, темна краватка та й все.
Ну, у нас різні є форми, але, ну, даже, кстати, у нас буває частіше, типу, як червоний галстук, там і синя форма.
Ну, у мене були джинсові штани під... Ну, чого? Темні, темні. А під піджак.
Часто буває, що синя форма або чорна форма, і це не важно, що іменно ти просто там одягаєш або штани, або юбку, там, якщо дівчина. Ну, да.
Головне уточнити цей момент.
Да. <laughs> Типу, це може бути юбка, це може бути сарафан, це може бути все, що завгодно. Там в хлопців штани, ну, шорти вони вряд ли вдівають.
Да. Ну, були і такі унікуми.
Да.
Він згадав слова свого вчителя, які чомусь запам'яталися йому, потім відкинувся...
Він
Почекай, що?
відкинувся на спинку стільця і заплющив очі. Відкинув.
А, відкинувся. Все, зрозумів. На спинку стільця і заплющив очі. Ось чому автор перекладу написав...
Де?
Він написав, типу, в перекладі ще можливі помилки, якщо знайдете їх, пишіть сюди текст рядка, щоб можна було знайти та виправити його. До речі, 0 коментарів у цього реліза на Толокі. Добре. І заплющив очі. Хлопцеві було 17, і він навчався в другому класі середньої школи. Його інтерес до уроку був нульовим. Ясно.
Не удивительно. <laughs>
Єдине, що приносило йому радість, це квартира, де він мешкав.
<laughs> Так, тепер можемо обрати. Я буду дивитися наступний сезон «Пастки пристрасті». Я буду грати в свою улюблену MMORPG. Добре всюди, але вдома найкраще. Що ми виберемо? <clears throat> Так як я читав багато тексту, можеш вибрати. Цього разу.
Що це за пастки пристрасті?
Щось мені здається, щось еротичне.
Не знаю. Давай, добре всюди, але вдома найкраще.
А вже ж. Ще один день у хмарах. Можливо, я подивлюся фільми з грудастими актрисами?
Коротше, не важно, що би ми вибирали, по суті, ми б все одно дивилися грудастих бабьох.
Думав він.
<laughs>
Мабуть. Йому нічого не залишилося, як протриматись кілька хвилин, які відділяли його від дзвоника.
А, я про друге подумала. <laughs>
Зенон! Зенон!
Ого. <laughs>
З летаргії його вирвав голос вчителя історії, який, очевидно, помітив його невинну дрімоту. Цю жінку... А, ти, значить, читаєш.
А.
Цю жінку вважали втіленням диявола. Той, хто не звертав уваги на її уроки, мусив готуватися до суворого покарання.
О.
Зеник підготувався до цієї обставини і з кам'яним обличчям підняв голову.
Невже мої уроки тобі так набридли, Гончевський?
Ну да, фамілія така. Запитала вона з відтінком роздратування в голосі. Ні, пані, я просто вважав, що заслуговую трохи відпочинку від подій минулого. Ліниво сказав Зеник, пишаючись своїм витонченим жартом.
Хвилинка відпочинку, так? Знай, милостивий Гончевський, я поставлю тобі 12 за активність у класі, якщо ти відповісиш на прості запитання щодо моєї поточної лекції.
Милостивий.
Перше запитання. Коли почалася Друга світова війна?
У класі надовго запанувала нервова тиша. Зенон задумався. Давно, коли закінчилася Перша світова війна.
Давай відповім просто нормально.
У 1937-му? Що?
Ну, типа, просто цифрами відповімо, то й все.
А це взагалі-то невірна відповідь.
Тоді, коли закінчилась Перша світова війна. <laughs>
Розпочалась... Ой. Розпочалася вона в 39-му році. Но в 37-му...
Я не пам'ятаю такого. Я читав, що 39-й, чи може Польща. Ну, в Польщі записано як 37-му.
Може бути. Давай нажмемо це.
Ну, давай.
<laughs>
1937 року. І з деяким занепокоєнням відповів він. Що з музикою сталося?
Ні, це щас фігня якась буде. Близько, але невірно.
Я ж казав.
Блін.
З жалем сказав учитель.
Тоді чому б тобі не розповісти мені, як почалася Друга світова війна?
А це я знаю. Ну, вони зарізали принца Фердинанда.
А що?
Попередня удача заспокоїла його. Ну, взагалі-то це... Почекайте, це почалася Перша світова таким чином.
<laughs>
Він дивився на вчителя сповнений надії.
Не знаю, сміятися чи плакати.
Ну, типу, в цих... австрійського принца зарізали, і почалася війна між, по суті, Германією, Австрією і всім іншим світом.
Угу. Ну да.
В особливості французами, які натовкли їм пик.
Угу.
Так, сказала вона, хитаючи головою.
Дурню, Гапчевський, слава небесам, я не відправлю тебе в дитсадок.
Ледь скривившись від огиди, Зенек пирхнув собі під ніс.
За твоє незнання моєї теми ти не зможеш прийти на зимовий бал. Це точно буде тобі велика кара. Чи не так, Зеноне? Ого! <laughs>
Пані вчителько, йому все одно нема з ким прийти на бал.
О, найшовся, чуєш, блін.
Матусяк якийсь. Почувся голос із залу, після якого всі учні розреготалися. Вибач, але твоя молодша сестричка вже зайнята.
Вимахується тут.
Продовжував чоловічий голос.
Ну, у нього противний голос має бути такий, як ти зробив.
Да. Ну,
Матусяк, стули пельку.
нормально.
<laughs>
Сказав учитель, а потім звернувся до решти класу.
Пам'ятайте, для вас велика честь відвідувати цю школу. Це вам потрібна школа, а не ви школі.
Нащо ви нужні школі?
Вообще безполезні.
Кричав учитель. Через деякий час пролунав дзвінок.
На завтрашній день дізнайтеся, що стало причиною початку Другої світової війни та подій вересневої кампанії.
Хорошо, а я вас здивую трішки знаннями своєї історії, а ти запам'ятовуй.
Бу.
Друга світова війна почалася з того, як німці разом з СССР об'єдналися, щоб напасти на Польщу.
М.
По ітогу, Польща, коли намагалась, коли оборонялася проти СССР, а ні, чи проти фінів. Вони ж щось поперли на фінів.
Так, я не буду уточняти, бо я нічого не знаю. Я історію не любила.
І
<laughs>
німці побачили, які СССР слабі, і почали нападати на них. Так як, ну, чого б ні.
Мені кажеться, що. Ні, не буду нічого казати. Я не буду.
Ні, я там. У мене вже каша в голові через те, що я <laughs> забагато відосів дивився з історії. Щось.
Коротше, суть в тому, що Росія десь обісралася і показала свою некомпетентність як обично, у ведінні бою, і німці вирішили на неї напасти і пішли через Україну, але всралися теж.
Да. А додала вона значно тихішим голосом, у якому можна було почути легку втому. Учні почали виходити з класу. Зенон накинув рюкзак на плече і попрямував до дверей. У дверях він почув голос Маріоли, яку вважали найкрасивішою дівчиною в школі, відома тим, що вибирала хлопців як рукавички, і їй було надзвичайно важко догодити.
О Боже, своє махісто.
Оце у тебе реакція.
Ну реально, що не скажеш, ось.
У неї було блискуче каштанове волосся до плечей і акуратно підстрижений чубчик.
Каштанове.
Її очі були блакитними, та погляд демонстрував впевненість і почуття переваги.
Вимахісто.
О my God, Настя.
Це не я. <laughs>
Це не з тебе списаний персонаж.
У мене сірі очі.
Фіолетовий колір.
В них школьна форма така.
Чолочка.
У мене щас не така.
Ну добре, добре.
<laughs> Говорила, да?
Туше. У неї були майже ідеальні груди, не надто маленькі і не надто великі.
<laughs> О.
І її тіло було об'єктом зітхань усіх хлопців у школі.
<laughs> Що? Ну-ка вийшов з комнати.
А, бач, вона якась ця, знаєш, як це сказати, коли, типа, вона як хуліганка говорить, поняв?
О, боже мій. Ну, да.
По лицю так кажеться. Я не знаю, як Аня може бути сестрою такого хлопця.
Це твоя сестра.
Ні.
<laughs>
Аня моя сестра, але це нічого не говориться.
Не то. Голосно вимовила вона, а досить огидним тоном,
Слухай! <laughs> Реально вони що, як мене списали? Типа, в мене сестра Аня. Ну, блін, ну я так не говорю обично.
щоб Зенон без проблем все почув, що, безумовно, було навмисним трюком. Ну, знаєш, в ті роки, можливо, твоя мама коли була в Польщі?
Ну-ка вийшов з кімнати.
Добре, жартую, жартую.
Я в універі була тоді.
Її слова подіяли. Так, я зневажаю мату.
<laughs>
Око за око, зуб за зуб. Чудовисько
Чудовиська або не чудовиська, головне, щоб була
лазівка.
лазівка? В смысле?
А, він хоче її. Ага.
Та ну.
Я зневажаю цю шмату. Яка ж сука, і зовсім не мій тип.
Ага, пиздюнькой.
Якби я міг, я б розбив її голову в край парти. Який він жорстокий, блін.
То що там в описі було?
Зенек подумав. Оскільки це був останній урок, він пішов додому. Йому не довелося ні з ким прощатися, бо нікого зі свого класу він не вважав своїм товаришем. Його величезні окуляри, які він відмовлявся міняти, незважаючи на благання сестри, розпатлане темне волосся та дивний голос, звичайно, не допомогли йому знайти друзів. Він не був із тих людей, які мали якусь перспективу в житті.
Блін, а чому вони люблять, коротше, робити так, що персів, за яких ти граєш, не показують. Це так.
Я не знаю.
Мeh.
Кожен день
Ти пропустив предыдущий фрейм.
для нього був одним і тим же, сповненим турбот і боротьби за виживання в цьому пеклі, як називалося життям.
Яке? Бу. <laughs> О!
Він вийшов із школи, яку так ненавидів.
Зі школи.
Це була недержавна середня школа, яка названа на честь Гете, елітний приватний навчальний заклад, який відвідували лише діти впливових і заможних людей.
Не виглядає він як заможний, чесно.
Да. Нам взагалі-то його не показали навіть.
Ось картинка.
А, ти про це?
Ну да.
Ну, може, це навпроти якесь, я не знаю.
Не думаю.
Школа славилася високим рівнем навчання і суворою дисципліною. Чи належав Зенон до цієї еліти, було предметом суперечок, але це не змінювало того факту, що його батьки були заможними. Зенон їй, звичайно, не підходив, але він був змушений в ній навчатися. Крім того, це був єдиний спосіб жити подалі від батьків, з якими, як він вважав, у нього не було взаєморозуміння.
М.
Чому хлопець їх ненавидів? Провина була з обох сторін. Для нього все втратило сенс, все, що йому залишилося, це життя на самоті. Було мало бажання повертатися в місце, яке називалося домом.
М.
Зенон мав прийняти рішення. Що ще я маю робити? Піду в ліс шукати кабанів.
Ага.
Вдома мене чекає красуня. Добре, ми, мабуть, закінчимо на цей раз. Дивна новела достатньо.
Да, досить дивно. Мене прикалують персонажі женські, звісно.
Так, прикольно.
<laughs> Правда, ми, по суті, тільки одну показали.
Ну, нам тільки одну показали, да.
Ну, я собі примерно представила преподшу. <laughs>
Зрозуміло. Добре, я вас не здивував своїми знаннями історії, вибачаю за це, я такий собі.
Де?
А посилання на толоку, на ось цю новелу буде в описі під відео.
Так. В описі, да.
Так. Усім дякую, всім па-па.
Пишіть коментарі, залишайте. О, <laughs>
Фотографії кидайте нам. Добре, жартую.
я хотіла сказати друге. Коротше, ставте дзвіночки, лайки, підписуйтесь на канал.
Так, розповсюджуйте наші ролики, можете задонатити навіть.
Да.
Усім дякую, всім до побачення.
Па-па!